Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про заслуженого художника України Юрія Камишного. Він народився двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в місті Житомир. Його пейзажі схожі на непрочитані листки, на зашифровані послання. Спершу все досить звичайно – дерева, озера, хмари, сірі, притуплені до землі солом'яною кровлею хатки, без господарів, без вирослих тут дітей, покинуті ними, та все ще не порожні. Зовні все зрозуміло, і лише згодом відкриваєш на них присутність непрочитаних з першого погляду знаків, а поволі, але незупинно стаєш не лише свідком, а й співучасником тихого потаємного дійства. Коли вдивляєшся в роботи видатного українського художника Юрія Камишного, то здається, що полотно немов промовляє до тебе, намагається дізнатися, хто ти є. Дітки, давайте розглянемо декілька картин Юрія Камишного. Картини називаються «Коли сонце під крилами» та «Беззахисне сонце моїх світанків». На картинах зображена пора року літо, тому що автор використовує світлі та теплі кольори. На першій картині на передньому плані зображена хата із солом'яним дахом. Позаду хати ростуть соняшники. Давайте розглянемо другу картину. Можна уявити, що це ті ж самі соняшники, але з іншого ракурсу. Тепер соняшники знаходяться на передньому плані, а позаду, ліворуч, видніється та ж сама солом'яна хата. Дивлячись на ці картини, можна перенестись в ту атмосферу та красу українського села. Наступні дві картини називаються «Зимовий танок її дерев» та «Коли лілеї сплять». На картині «Зимовий танок її дерев» художник передає тишу та красу зимового вечора. Розглядаючи картину, ми бачимо заквітчені інеєм дерева, хатину під пухнастою шапкою снігу. На картині «Поки лілеї сплять» художник зміг використати гру світла на снігу на ближньому плані. На передньому плані картини зображений берег річки, припорошений снігом. На другому плані картини зображений човен. Переважає біло-сіра кольорова гамма. Тиша, спокій. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. Дякую, до нових зустрічей!